Пандемія коронавірусу, карантин, повномасштабне вторгнення – ці події дуже негативно вплинули на всіх українців, зокрема на дітей, їхній психічний стан та освіту. Школярі були змушені певний час не навчатися, навчатися онлайн, а деякі школи Чернігівщини і зараз не можуть перейти на офлайн навчання. Найскладніша ситуація на прикордонні, оскільки через постійні обстріли та безпекову ситуацію освітній процес у школах неможливо повноцінно відновити.
Діти хочуть йти в школу саме для навчання офлайн, а також батьки зацікавлені в тому, щоб діти навчалися повноцінно і отримували знання, якісні знання, і щоб вони мали можливість конкурувати з дітьми, які переживають на територіях інших територіях України.
Повномасштабна війна погіршила доступ до освіти, негативно вплинула на якість освітнього процесу й успішність.
Якість отриманих інформації, освітніх послуг знизилася. Служба державної оцінки якості освіти періодично проводять такі опитування. От, ми можемо сказати, що якщо порівняти минулий, вірніше, 21 рік до вторгнення і 23 рік по рівню участі дітей в олімпіадах, а також 200-бальники під час національного мультипредметного тесту, то кількість дітей, які отримали 200 балів, вдвічі менша, ніж в 2021 році.
Школи області змушені підлаштовуватися під нелегкі умови.
Ми навчаємо, ми тренуємо, ми беремо участь у змаганнях різних рівнів. Ми маємо здобутки і в мультимедійному тесті, 200-бальник дитина є, і в конкурсах учнівської творчості. Ніщо не зупинилось. Освітній процес – це машина, яка працює завжди і за будь-яких умов. А педагоги, вони вміють пристосовуватись до наших умов, ті, які маємо на сьогодні.
Проте, аби навчання було якісним, освітяни переконані, що варто його реалізовувати саме в школах, оскільки освіта онлайн має низку недоліків, зокрема, не всі учні мають доступ до мережі та не всі вмотивовані до здобуття знань.
Це має бути виключно офлайн навчання, очне, в класі з відповідними методичними матеріалами, з використанням новітніх технологій, STEM освіта, робототехніка, класи хімії, фізики і інші. Це для того, щоб діти ну, мали можливість отримати якісну освіту. І ми над цим працюємо.
Війна, руйнування закладів освіти, спричинене обстрілами ворога, відсутність у школах укриттів. Усе це негативно впливає на освіту та її якість. Проте наразі головною є безпека учнів, тому вся система освіти змушена адаптуватися до таких умов, аби і всі нелегкі для країни часи школярі отримували потрібні знання.